Велетенську діжку сауну. Так, добрий вечір, друзі. Сьогодні, 10 жовтня, я зустрів от Максим, приїхав з Києва. Вітаю, Максиме. Радий зустрічі. Максим привіз мені велетенську діжку сауну. Я вже так чекав з нетерпінням. З Києва виробництво, я позначу, кого цікавить, обов'язково перегляньте. Так що, друзі, дивіться далі, я вивантажую і буквально за декілька днів, надіюся, все буде готове і врешті-решт ви зможете прийти і спробувати, що таке велика, красива, тепла діжка з велетенським панорамним вікном. Зараз Максим розвертається. Заїжджаємо на склад. До речі, друзі, це склад серветок Марго. Хто хоче співпрацювати, я вас веду з менеджером. Ви можете придбати серветки в незліченній кількості, паперові рушнички і все решта. Залишу посилання. Мега-супер крута якість. Від мене рекомендація. Ага, це середина, оце чи щось я не зрозумів, що це таке.
Це трап.
Пропитка. А, вони такі вже в кольорі такому безкольорному, гарно. Ага, це зовнішній вигляд. Чорний такий, класно. Дуже хотів. Десь там ще була, я бачу, бітумна черепиця. Ага, сама пічка. Ось, велетенське панорамне вікно кругле. Все ж повторюється, виходить. Як і вікно в будинку, так і вікно в діжці. Що, розвантажуємо? Так, помічник, який зараз допоможе нам оце все подолати за дуже таких легких зусиль. Чик. О, клас, підсвіточка. Що десь півгодини приблизно це все зайняло. Максим ще зараз. Як називаєш оцю штуку? Оце? Роква?
Роква.
Роква.
Чи роква? Я не знаю.
Роквою. Так, значить. Ще оця частина треба зараз теж підвести. Пічка, бітумна черепиця, частина вже десь є. Да, до речі, вся решта. А ось є. Чи це не бітумка? Вже частину десь завезла. А ось поскладена є бітумка нагору. Зараз ще трошки, я думаю, хвилин 10 і розвантаження завершено.
Макс весь мокрий, працює. Тільки приїхав з Києва, тут мені допоміг з цією роботою. Каже, можливо, ще на Київ. Кажу, Макс, ти що, щоб я за тебе не хвилювався. Краще якийсь готельчик. Ще 21 жовтня. Знову я в лісі, знову я поруч біля свого прекрасного одного і другого відпочинкового комплексу. Ось, показую таблички, вказівнички, бо часто відпочиваючі, які до нас приїжджають, кажуть, ой, клас, ми йдемо, це, напевно, туди, дім в лісі. Ні, це кемпер в лісі. Про кемпер теж буде відео на Ютубі. Обов'язково погляньте, вам сподобається. Як ми сам кемпер, як ми оцей причіп на колесах заштовхали от сюди між деревами, вже потім зроблена стежка, такий невеличкий спойлер для вас. Я вам трішечки покажу, як тут виглядає. Ось там якраз, напевно, що є Іра, покоївка. Ну що, нове відео готую, друзі, для вас. 6 листопада. Значить, матеріали, як завжди, готові для того, щоб щось споруджувати нове. А що нове? Зараз я вам покажу більш детальніше. Значить, частково матеріал ось тут є поскладений. Хлопці вже почали ось там такі копальні роботи, блоки для того, щоб підтримати цю всю площадку. Це складається площадка. Ігор, знайомтеся, Ігор і Вітя, точно, Ігор та Вітя. Значить, робота ось тут біля барбекю зони розпочата, там багато дуже квіткових композицій, Іринка буде свою роботу робити. Одним словом, все крутиться, все кипить, все вариться, щоб було цікаво переглядати. А саме основне, що тут вирує життя. Постійно, постійно мужчини працюють. Yeah! Клас.
Так, ми перекусили, вже третя година дня. Площадка, як ви бачите, вже практично готова, дошки виставлені. Зараз тільки будуть хлопці фіксувати і вже привезли доставка сауни. Зараз будемо розвантажувати.
Ми будемо зараз.
Добрий день. А, то ви все ж таки не сам, я думав сам. Так, покажу вам хендмейд моєї дружини Іриночки. Значить, це куплений готовий вінок. А оце вже вчора просто я зірвав на природі, це біля води, неподалік біля нас. І от Іра доповнює цю всю композицію. Будемо розміщувати десь як декор на стіні. Красиво, красиво. Іриночка. Молодець, молодець. Так, потрошечки йде, значить, процес. Вікно вже сюди принесли, ще матеріали. А я от займався, домовився з сільрадою, чи можу я вхід до самого будинку освітити. Вони сказали, звісно, без проблем. Тобто я ось таке рішення прийняв, щоб було комфортно заходити вночі, особливо, коли ви заходите зверху в ліс і бачите ось таку алею. Виглядає досить гарно. І додатково виходить фотозона. Що моя чарівниця зробила, окрім віночка. До речі, ось віночок вже готовий. Це просто такі залишки. То бантик буде на щось інше. Значить, і ось така от гарна ялиночка получилася. Покажу зблизька зірочки, ну молодчинка. Гарно, мені подобається. Поставте лаючку, поставте, якщо вам теж подобається. Дружині буде приємно, я передам їй привіт. Правда? Приємно, лаючка. Ігор зараз виставив основу, яка буде тримати діжку саму, щоб не покотилася. І завтра будуть з самого ранку о 8 розпочинати вже збірку. Площадка вже повністю готова. Виставлена. Ось так. Все дуже добре. Ялиночку, до речі, ось так приміряли. Досить цікаво виглядає. І підсвічується. Можливо, так і залишимо. Побачу. Я би її просто трішки вище підняв, щоб вона не на цьому була, а сама по собі просто оп, вище підняти.
Ще побачимо. Так, день другий, 7 листопада, я вже на місці, але, скажімо так, година перша, я вже тут. Хлопці тут з 7 ранку, Іринка теж з 4 ранку. Вона в мене мега, мега просто працівниця, трудівниця, все працює, все робить. От такі от фантастичні, значить, новорічні прикраси, моя дівчинка. Покажу вам, що сьогодні хлопці вже за цей час зробили. Це пічка, а це отака от, значить, тут відбувається процедура, зараз Ігор якраз хоче, закручує. Це скло панорамне. Це панорамне скло з вигляду такого, що ти всередині сидиш і знімаєш цю всю красу, яка навколо. Зараз я обійду і покажу. Скляні двері, до речі. Теж фішечка скляних дверей. Все-таки рельєф дає своє. От я зараз на низу, вона така велика та діжка. Дивіться, яка красива діжка. Просто. Тут буде пічка. Цікаво, з таким перехрестям. Є комен, всі комплектуючі, потрібно висверлити наверх. Комен високо, якраз тут гарно простір буде, щоб дим і тут іскрогасник начебто є. Якщо немає, то я все доставлю, все зроблю. Спеціальні труби, утеплення. Ну, вигляд мене вражає. Тут гойдаєшся на гойдалці, звідси поглядаєш, паришся. До речі, 3 метри довжина поміщає 6 осіб сміло, так як і наш будинок. То кажеться, одне другому не заважає. Поки там хлопці монтують діжку, Іринка тут змітає хвою з даху. Зараз я трішки стану на гору, теж покажу. Ось, там хлопці монтують. Видно діжка, тут прибирання. І зараз оця гарна велика сплетена краса буде ось тут красуватися наверху кемпера. Так, ану я підгляну, що там звідсіля, який виглядає це. Виглядає краєвид. Гоп. Ага, виглядає. Добре. Так, джакузі набираємо, бо сьогодні мають бути гості на 3 дні. Заселення у нас. Сім'я з дитиною. А ось тут іде така вичистка дахівки. Увага! Бах! Шу-шу-шу. Осінь продовжується. Красота. Як гарно. Ось, ось як набуває. Гарної такої казки. Казковості набуває. Добре. Добре.
Так, все, тунель кохання, так званий, де можна поцілунки ваші фотографувати. Значить, він вже готовий. Ігор щойно під'єднав світло. Давайте зараз покажу ближче, як виглядає на подвір'ї. Це все зараз потрібно прибрати, бо вже сьогодні мають бути люди. Це теж зараз хлопці розберуть. Ось як виглядає гарно діжка. Вітя на горбі наверху б'є бітумну черепицю. Ігор це все контролювати зараз пішов. І отак воно це все виглядає. Просто оживає, начебто сторінки Pinterest. І що? Без 10 сьома. Гості обіцяли бути в 7 годині. Ще їх немає, якраз 10 хвилиночок я зніму, що ми сьогодні зробили. Хлопці вже поїхали, я теж вже все прибрав, поскладав на свої місця. Ходімо разом, поглянемо результат сьогоднішньої праці. Як за один день, на мою думку, виконана просто колосальна робота. Все чисто. Ви бачили, скільки було тут речей, які відносилися для збірки оцієї сауни. Ось як виглядає шикарна сауна. На 95% готовність. Бітумна черепиця вже теж все завершено. Зверху потрібно єдине, що знайти пневмопістолет, щоб прикріпити лист. І відповідно ось цей лист теж він має піднятися догори і прикріпитися пневмопістолетом на спеціальне кріплення. Ось така справа. Так що команда молодці. Організував я, зробив, я дуже задоволений. Має бути ще підсвітка кожної лавки діодною стрічкою, так само, як знизу. І, можливо, ще коло теж я щось подумаю дати такою ж самою гірляндою. Це буде далі, так що дивіться, дякую за перегляд. Цікаво, діліться, можливо, комусь теж буде цікаво. Поставте вподобайку, мені дуже приємно. Так, 12 листопада сьогодні. І це другий день, який я зарезервував сам за собою. Тобто 6 числа, це тоді, коли ми розпочали робити площадку і частково сауну. 7-го ми завершили сауну. Сьогодні Ігор прийшов, зробив, значить, ось ці такі красиві закінчення, щоб не було видно бітумка ребра. Прикріпив, значить, мені ось цей короб, який я його попросив. В коробі буде LED-стрічка і знизу буде закріплений трансформатор, до чого буде це все з'єднуватися. Зараз я пропалив для того, щоб от можна побачити, як з середини теж виходить дим. Його спочатку не було, але потім нагрілася сама пічка, і це обов'язково пропалити, щоб ось ця Фарбове покриття, воно вигоріло, так назвемо це. А коли воно це все прогорить, тоді вже можна спокійно користуватися. Зараз не бажано користуватися, поки воно це все не прогорить і не вийде. Ось цей запах. Купив ось такі підголівники. 1, 2, 3, там ще четвертий є підголівник. І LED-стрічка теж буде світити під цією лавкою. Відповідно, тут теж з цього боку, щоб гарно підсвічувати вночі і рубати дрова з гарним світлом. І знизу ось тут теж видно. Теж є короб, і завтра буде під'єднуватися світло. Ось така зроблена сьогодні робота. Завтра, по ідеї, має бути з сауною завершено, і завтра мають бути люди. Вони беруть діжку, до речі, беруть діжку. І я думаю, що це наші гості, які вже будуть вдруге відпочивати. І швидше за все, вони захочуть теж спробувати сауну. Тому мають усі шанси відпочити і насолодитися сауною. Так, підкину трішечки ще, щоб воно гарнесенько це собі ще догоріло. Ось таким виглядом. Посидіти можна. Порозглядати собі каміння, природу. Хтось захоче, може погойдатися на гойдалці. До речі, там було ще отакий невеличкий простір. Не вистачило очерету. Сьогодні ми це питання закрили з дружиною. Фантастика. Мені все подобається. Дві коробки каміння сюди помістилося. 13 листопада, так, сьогодні то? 13 листопада. Дивіться, я вам покажу, яка тут відбувається зараз організація роботи. Сьогодні люди, до речі, в 3-й годині дня мають сюди заїхати. Ось це все треба підготувати, поприбирати. Сьогодні засніжило. Перший день сипав сніг трішки. Блоки, тут буде зараз ходиночки. До речі, мої гості, я вам обіцяв, що я таке зроблю. От зараз. Оце сьогодні буде реалізовано. Так, там Ігор і Вітя займаються лежанням. А ось тут ми з Анатолієм будемо під'єднувати, Толік буде під'єднувати освітлення. Освітлення для того, що я вам показував вчора. Тому такий план роботи. Так, там мої батьки приїхали трішки допомогти. Мама, тато. Hello! <laughs> Привезли мені щепу, а ось такої щепи. Це теж для вашої зручності, щоб розпалити швидше. Це все сухеньке, все для того, щоб організувати Багаття в печах. Вже вдвох, вже втрьох, в чотирьох, перепрошую. В чотирьох. Рахуємо. Перша, в будинку друга, в сауні третя, в барбекю четверта. А це, щоб не думати, що це дуже легка робота. Ось таким чином іноді прийдеться полежати на холодній землі. Парасольку я з кемпера взяв, вона досить врятувала. І от Анатолій кріпить на низу всі оці комунікації, трансформатор і коробки. Ось так. Поки Вітя заміряє, сходиночки вже он в процесі. Ось так виглядає. А також привезли мені 4 складометри дров. Дрова йдуть, враховуючи на кількість печей, в яких треба ті дрова палити. Обігріватися, готувати і так далі. Так, 16 листопада хлопці кріплять короба. Короба, ба-ба-ба. Ігор не дуже задоволений щось, але в нього все виходить.
Ба.
Віктор тримає тут драбину, щоб він не полетів.
Я нині вже виспаний, то я задоволений.
Так. А, це добре. Іринка перебирає постіль. Так. А Саша от там. Саша це хороший електрик. Зараз займається, значить, кріпленням. Отут стрічки під'єднанням, паяльник, все. Робота йде. Як завжди, все часу обмаль. До речі, сонечко там щось трошки видно. І в третій годині сьогодні люди, тому до третьої години маємо час. Короб вже прикріплений зверху. З цього боку, з цього боку буде підсвічуватися весь дах. І ось так розбирається сама ця частина, де є доступ. Питання зразу, а чому тут не металевий, цей гофра не металева? Тому що металева гофра, як мені пояснили електрики, це дуже добре, але вона має заземлятися дуже в багатьох своїх точках. Плюс, якщо, не дай Бог, з кабелем щось відбувається, якісь певні там складнощі, труднощі, пробиває по всій металевій гофрі. А тут я поставив самий дорогий, якісний негорючий кабель і негорючу гофру. Тому, в принципі, 50 на 50. Якщо у вас є своя думка, напишіть в коментарях, цікаво буде почитати і мені, і електрикам, які мені радили.
Я думав, що це називається кришу.
Перевірка. Світло вже є, вмикається всередині. Відповідно, вся підсвітка зовнішня будинку, оці 4 світильничка, і буде включати, відповідно, відразу підсвітку самого фронтону, самого даху. Мені подобається, виглядає дуже гарно, так як я хотів. Тепле світло, точно таке саме, як і знизу, і таке ж саме, як і навколо самого джакузі. Екстремальна корекція бика. У нього очі світяться, чи то в Ігора світяться вже щось.
То в мене світиться.
То в Ігора світяться.
Як роги? Куди їх піднімати?
Я тобі скажу, ідеально поставив. <laughs> Король гори! Так, і що? Завершена діжка, завершена сауна, завершена підсвіточка, фронтон. Все як я. Птахи полетіли. Яка тут краса. Все виглядає фантастично, все виглядає просто так блискуче. Я дуже-дуже задоволений загальним результатом. Вигляд сауни просто вражає. Оця підсвітка, ця така легкість. Це просто красота. Особливо теж над будинком. Зараз я вам покажу. Ось як отут все гарно це виглядає. І будинок теж навколо освітлюється. Ось так. Ну, сауна просто-просто фантастика. Віночки теж отут почепив сьогодні. Отак вона виглядає. Напишіть в коментарях, як вам. Довжина, до речі, всередині 3 метри. Поміщається так, в загальному тут 6 людей, але ну, мається на увазі, перебувати може 6 людей. Але поміститься і восьмеро. Отакий результат. Дякую за перегляд всім. Чекаю вас в підписочках, якщо вам подобається такий контент. І підтримайте, будь ласка, лайкою і, звісно, коментарем про все, що вас цікавить. Гарного вечора!